Вітаємо, шановні глядачі, на каналі компанії електромотор крапка ком крапка юа. Сьогодні хочу показати вам відеоогляд генератора A G T три тисячі п'ятсот один R A S B. Маркування R A перед літерами S B означає, що він побудований на базі двигуна Рато. Конкретно ця модель можна побачити по його серійному номеру, це у нас Рато R двісті десять. Виглядає він таким ж самим чином, був у нас відеоогляд вчорашній про такий самий, тільки на базі двигуна Honda G X двісті. Це у нас модель Рато R двісті десять. Можемо з лівої сторони побачити його об'єм двісті дванадцять кубічних сантиметрів. Так, перейдемо на-, до його, скажімо так, характеристик. Якщо побачимо згідно його коробки, написано, що він у нас потужністю сім кінських сил, три кіловольт ампера, це також десь, мабуть, десь два і вісім кіловата в нього виходить пікової потужності, десь два і шість, це в нього номінальна потужність, вага його сорок три кілограма, та бачимо габаритні розміри. От в такій коробці вони приїжджають, Румунія, країна походження. Бачимо на передній нашій частині нашого генератора класичний лічильник, який сповіщає нас про те, що ми бачимо, наприклад, напругу, частоту нашу, кількість відпрацьованих мотогодин. Бачимо з лівої сторони тут у нас картер мастила на оранжевій закрутці такий, згідно якого треба слідкувати за мастилом, щоб у нас воно було більше, ніж посередині. Завжди приїжджають генератори без мастила, тому що не можна відправляти зі, з бензином та з мастилом по нових поштах, з-, з-, взагалі пересилати, це небезпечно. Тому роблять, наприклад, обкатку на заводах, потім зливають, так що, бачите, на щупі трошки ще мастила є. Далі бачимо режим Off, режим On, селектор переключення. Якщо ви його хочете виключити під час роботи, просто переводите у положення його Off. Все, він виключився. три і один літра у нас паливний бак з такою чорною кришкою. Всередині є фільтр для того, щоб у нас до палива не потрапляло сміття. Якщо перейдемо з правої сторони, бачимо нашу панель підключення, дві шістнадцятиамперні розетки. Бачимо назву нашого генератора тут. Тут у нас стоїть глушник під такою сіткою, щоб ви не, не чіпали його під час того, коли він буде працювати, він буде досить гарячий. І бачимо наш фільтр на такому метелику закрутці. Далі, <clears throat> якщо перейдемо до мастила, то мастило у нас складає нуль п'ять нуль шість літрів місткістю всередині. Злив можна зробити за допомогою оцього гвинта закруточного. Тут у нас така, от бачите, інструкція про те, як слідкувати за тим, що достатньо мастила у нас. Слідкуйте, щоб його було вдосталь двигуну, тоді буде багато краще працювати і взагалі експлуатувати. <clears throat> Якщо перейдемо з вами на ліву сторону, побачимо наш сам Двигун з стартером, досить міцна ручка тут зроблена, така пластико-резинова вона має бути міцною під час експлуатації. Також бачимо класичний наш подачу палива, краник. Ліва це у нас виключений, вправо перевели, це у нас увімкнена подача палива. Заводимо при закритій повітряній заслонці, завели його. Та також, люди, пам'ятайте про те, що коли будете заводити стартер, спочатку витягнули його до опору, чуємо, що в руці вже є опір, потім робимо заводження і відпускаємо ручку. І під, під час того, коли він починає заводитись, потихеньку переводимо заслонку у режим відкритий. От. На різних генераторах по-різному бувають, наприклад, ці заслонки, це можна прочитати згідно нашої інструкції. Ззаду можемо побачити також наш глушник, фільтр. Бачимо, там заземлення у нас пішло також на закрутці. Так. От такий от генератор. Простий, але надійний, дуже користуються вони попитом. Багато людей їх замовляє, тому що вони надійні, якісні, досить прості, як ви бачите, у виконанні, в чорному такому матовому кольорі, на таких от ніжках. Є у нас резинові стабілізатори вібрацій. Якщо <clears throat> за вами побачимо, тут у нас є специфікації конкретно до двигуна ер двісті десять, його параметри, які тут вказані. Це у нас чотирьохтактний двигун повітряного охолодження, тобі ж мастило і бензин заливаємо окремо з вами. От, от такий от генератор. Фірма A G T, модель три тисячі п'ятсот один R A S B на базі двигуна Rato R двісті десять. За такими генераторами ви можете звертатися до нашої компанії електромотор крапка ком крапка ю а. Будемо вдячні за ваше замовлення. Бажаємо, щоб у всіх був мир над головою, тепло та світло. Всього вам доброго, до побачення.